Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці уже другу добу періще дощик. Ну, хочу, друзі, показати, як я зберігаю виноградну ягоду, щоб вживати взимку. Е, підійшов час, я ягоду зрізав. Отакі ось пластикові ящички, які перед вами на даний момент. І поставив на ганку. Ганок – це крильце. Тут у мене виноград і буде стояти до тих пір, покудова ми його не поїмо, як то кажуть. Температура тут на ганку виходить у нас сама нижча, тому що тут не топиться. Зараз на даний момент тут плюс десять рівномірно. Коли морозяно, то сюди мороз заходить. Щоб ягода не підмерзла, і так само у мене є ось іще яблучок трошки, так як ви пам'ятаєте, я відео знімав там, е, для, як буду зберігати яблука туди-сюди, для зимового зберігання, як я яблука збирав. Потім, коли буде морозець, товстим одіялом я просто прикрию виноград, ягоду винограда і плоди яблук. І все. Морози, коли відходять, у нас зараз зима така, що два-три дні мороз великий є, потім його немає, потім е, на відлигу тягне, одіяло сняв, все. Тобто, ну, сама оптимальна температура для зберігання яблук, винограда, овочів – це від плюс одного до плюс п'яти. Ну, друзі, вибачайте, у мене тут зараз плюс десять. Е, якось так. Що можу, те я вам і розповідаю. Все як у мене. Що для зберігання у мене тут є? Е, є Молдова, є шоколадний, ось і є кишмиш Scarlet Royal. Отакий ось він кишмиш Scarlet Royal. Ось бачите, такий. В цьому році за виноградом ніхто практично не дивився. Якраз коли він повинен був набирати цукри нормально. Ну, що маємо, то маємо. Це Молдова ось. Є ящичок залишив, трішки там під реалізацію пустив. Отака ось ягода. Ця вся ягода в основному зберігається до кінця березня, але так як в цьому році Я за виноградником особо не дивився, то думаю, що до кінця березня вона не долеже. Хоч би до середини зими, і то було б хорошо. Хоча мені, мені здається, що вона пробуде і більше. Друзі, гребіножка, е, получається, бачите ось, вона вже підсохша. Але ягода, вона яка була, така вона є. Ну, бувають такі, що вони також підвялюються, там їх можна вибрати, прибрати, як то кажуть. І бувають такі, що й підгнивають, не без того. Потрібно просто раз у десять днів продивлятися обережно грони, деяка ягода підгнила, прив'ялилась, викинуть і все. Якось так. Друзі, ми тільки що, точніше, я вибачаюсь, я тільки що спілкувався з одним е, виноградарем, також е, Парасотченком, дядь Ваней. Дядь Вань, привіт вам з нашого краю. І ми е, завели таку тему, як чому дуже рано е, посохла гребеніжка, оця ось виноградна. Чому вона так дуже рано посохла? Такого не може бути. Ну, ми дійшли до вивода, до висновку, вибачайте, е, дійшли до висновку, що не було проливних дощів і кущі потребували вологи. І перед зрізкою не були пролиті кущі. Але все-таки ягода ще тримається, і вона, в принципі, буде триматись. Якось так. Гребініжку ми ж то не вживаємо, ми ж вживаємо саму ягоду. Хоча, якщо подивитись, то ось е, шоколадний, бачите, гребеніжка практично зелена. На кишмишу Scarlet Royal також гребеніжка зелена. От на Молдові є підсохша. Ну, де-не-де є он зеленкувата, ну не так сильно. Ось дивіться, шоколадний. Друзі, виноград для зимового зберігання мега солодкий не буває. Він має цукор, але ягодка з кислинкою. Ось бачите, шоколадний такий. Ось де такий ящичок. Також, бачите, он трошки ягодка підв'явша. Якщо не гнила, то можна її залишити. Можна вживати як ізюм, але якщо підгнивша, можна її просто викинути і все. Дивіться. До речі, шоколадного я собі ще кущик досадив. Ну, не знаю, ну люблю я такі сорти, які можна для зберігання покласти, або такі, які от можна, наприклад, навіть не на зберігання, а під реалізацію пустити зараз. Ягоди вже нема ніякої, а такий ось виноград піде прямо залюбки.
Ну що, якось так. Хоч би вже дощ перестав цей, блін, та викопать виноградну шкілку, тому що люди замовляють і той, а дощі не дають. На вулиці вали дощ. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Е, перед тим, як ви е, зрізаєте ягоду і вкладаєте, ягода нічим не обробляється. Ягода йде чистою. Якось так. Оце ще, що я хотів добавити, додати. Дякую.